Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка visit lviv крапка net.
Мікс африканських та кубинських мотивів привезе до Львова польський гурт «Wadada». У суботу в лівому березі він бавитиме меломанів бразильським, грузинським та слов'янським фольком. Восьмеро музикантів оволоділи африканськими барабанами, грають на д'ємбе, дундуці, конгого, костаньєтах, а також на духових. «Wadada» є одним з перших гуртів, які заграли таку музику на теренах Польщі.
Загалом Wadada – це означає з ефіопської мови любов і мир. Тобто загалом музика, яка просто, я б сказала так, проникає всередину. Ну і вона є досить унікальною, оскільки таку музику можна дуже рідко почути.
Охочі потрапити на концерт можуть виграти квитки, зареєструвавшись на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка visit lviv крапка нет. У неділю ж лідер гурту навчатиме бажаючих грати на їхніх інструментах. Цього ж дня у місті стартує проект «Жінка три тисячі». На площі Ринок, у парку Костюшка та в дворі музею ідей виставлять світлини жінок світу. Їх фотографували тридцять митців з Франції, Швеції, Італії, України, Аргентини, Японії, Канади, Ізраїлю. Через світлини жінок вчитимуть усвідомити свою значимість у цьому світі. Їм покажуть відеофільми за участю Саші Кольцової та Софії Андрухович, а також презентують специфічний артбук.
Жінки, які мають цікаві соціальні досвіди або пережили складні події в житті, будуть розказувати про це. Загалом ці всі історії пізніше зібрані з Києва, Львова, Одеси, Сімферополя, Харкова, увійдуть до артбуку разом з текстами відомих письменниць, поетес.
Рок допоможе дітям-сиротам. У Хмільному домі Роберта Домса влаштують благочинний концерт гурти «І кров по долині», «Ілюзія дотику» та «Дракула Дробзді». Вони збиратимуть кошти на фестиваль «Забавдень» до Дня дитини, а також для навчання сорока сиріт та дітей з малозабезпечених сімей. За ці кошти фахівці навчатимуть їх музики, журналістики, прикладного мистецтва та медицини. Двомісячні уроки організатори назвали символічно – університетом.
Ми вирішили дати таку назву для того, щоб зацікавити, можливо, більше дітей, оскільки ми залучатимемо не лише сиріт, а залучатимемо дітей із середніх шкіл. Тобто якесь таке своєрідне поєднання, бо їм бракує фактично спілкування з дітьми, з такими однолітками, як вони.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка visit lviv крапка net.